У нас хороша, хороша молода команда. Ми її вже продивилися на чемпіонаті на Кубку України в місті Тячів. Гарно себе зарекомендували. Деякі навіть хлопці молоді з кадетів тільки перейшли і вже показали досить таку хорошу і зрілу боротьбу. Тому сподіваємося, що в цьому році ми порадуємо шанувальників греко-римської боротьби. Молоде покоління себе зарекомендує. А на рахунок підготовки, зараз у нас збір почався в Кончі-Заспі 7 січня, буде тривати до 21 січня. Далі у нас планується збір в Казахстані. Поїдемо трошки, провіримо азіатську школу боротьби, трошки наберемося досвіду. Там приймемо участь у хорошому філовському турнірі і у вешному турнірі. Турнір має бути досить потужний. Говорять, що може бути навіть до 40 спортсменів в кожній ваговій категорії. Це буде 24-го, ми десь плануємо виїхати з Києва, і турнір буде 11, 12, 13, тобто 3 дні із-за кількості спортсменів.